Скільки там виходить? Сантиметрів п'ятнадцять?
Ні.
Скільки?
Получається вісімнадцять сантиметрів.
Яма вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять, а в довжині
Да-да.
метр сорок.
Ну, робимо ще.
Та ми хочемо хоч трошки їх заложити.
Закладаємо яму і така маленька пробка. А ями у вісімнадцять сантиметрів глибиною.
Да, три ями заложити.
До речі, зовсім недавно, трошки-трошки там от далі, фура та сорокатонна чи шістдесятитонна перевернулася з кукурузою і ледь не продавила двох дітей. Так вийшло, що машину одну повністю роздавило, а іншу роздавило тільки передок. А взаді сиділи діти. Ну там легкими такими травмами відбулися. Так що такі діла в нас в Первомайську. Ну, ось ще одна ямка. Тут щось більше вісімнадцяти сантиметрів, зараз поміряємо. Ту щойно заклали. Зараз будемо цю по сантиметражу. Я вже бачу. Ой, ні, ще не бачу. Яка тут виходить?
вісімнадцять.
А, теж вісімнадцять.
Да, вісімнадцять.
Ну, я думав трошки більше, ну вісімнадцять в общем.
А в ширину, ну.
А ширину? Давай. А, ні, ні, дальше, дальше, дальше. Тяни.
А, а все, куда?
Два метри.
Два метри.
Ще не хватає рулет.
Не хватає на це.
І ще одну яму пацани там закладають.